Добиваєшся гарних результатів в спортзалі, але при цьому відчуваєш дискомфорт в промежині, помічаєш зуд, періодичні кровотечі. Так, така проблема існує, спортсмени її часто замовчують і не люблять про неї розмовляти. Ці симптоми пояснюються геморроєм, який розвивається або на фоні безпосереднього механічного впливу на промежину, наприклад, при велоспорті, при підйомі важкостей або при напруженні м'язів передньої черевної стінки. Першими симптомами є дискомфорт в цій ділянці, свербіж або печія, які виникають під час або одразу після тренування. Більшість спортсменів вважає, що воно само пройде, або думає, що це проблеми з персональною гігієною. І в цьому полягає проблема, бо без вчасного лікування і дотримання рекомендацій геморой буде прогресувати, будуть прогресувати симптоми і з часом знадобиться вже більш серйозне втручання. Як можна поліпшити ці симптоми? По-перше, треба зменшити надмірні навантаження на м'язи передньої черевної стінки і виконувати менше вправ з підйомом важкості. І, по-друге, треба пити достатню кількість рідини для того, щоб уникати закрепів. Але найголовніше – це не займатися самолікуванням. Тому при виникненні перших симптомів, будь ласка, одразу звертайтеся до фахівця.